Напередодні тисячолітнього ювілею міста у Борисполі з'явилося ще одне місце для відпочинку мешканців. На початку вулиці Дзержинського відкрили фонтан.
Ви знаєте, в нас так повелося, особливо, мабуть, в нашому місті, що багато є дуже критиканів. Те не так зроблено, фонтан совдепівський. Але є людина, яка це не слухає, яка крок за кроком робить все для того, щоб наше місто було кращим. Для мене сама найвища оцінка – це коли дві бабусі, які тут зараз купляли в цьому кіоску, вони сказали: «Боже мій, яка красота тепер буде біля наших будинків». Оце найкраща оцінка.
Фонтан розташували серед двох кіосків, один з яких вже працює. В ньому можна придбати м'ясні продукти. Площа оснащена вуличними ліхтарями, лавочками та квітниками. Навколо неї зроблені клумби із зеленими насадженнями та парковка для автомобілів. Цей проект мав бути реалізований ще 2 роки тому.
Константин Андрійович приходив до мене з цим проєктом. Але в нас є деякі бізнесмени в лапках, які все нове сприймають з великими потугами, які просто не сприймають його. І, на жаль, все нове сприймається в штики, буквально йде сама натуральна війна. Дуже прикро, що напередодні відкриття цієї ночі було знищено два прекрасних отаких фонарі, була розбита ваза, значить, була викрадена урна. І до цього в нас ламалися дерева. Тобто ми робили благоустрій, вони ламали дерева. Ну не хочуть, щоб в нашому місті було краще. Але я впевнений, що ми будемо все робити за допомогою таких людей, як Костянтин Андрійович в тому числі, для того, щоб в нашому місті було комфортно жити і проживати.
Керівник Бориспільського районного споживчого товариства Костянтин Струков привітав містян з тисячоліттям міста.
Це дуже великий праздник, це тисячу літ. Я думаю, ще тисячу і тисячу буде місто Бориспіль. Його треба любити. Любити не на словах, любити не з трибун, а просто показати: я люблю, оце я зробив. Я люблю, оце я зробив. Я люблю, це я посадив дерево. Що вам сказати? Мені дуже приємно, що наша праця всього колективу тут нашого управління Бориспольського, апарату управління, у нас кожен займався цим питанням. У нас фінансова бухгалтерія вовремя оплачивала. В общем, всі були задействованы.
Якщо б я один, ніколи б не зробив. У нас як часи працювали.
Костянтин Андрійович висловив подяку усім, хто доклав зусиль до створення цього місця, зокрема представникам виконавчого комітету, комунальникам та будівельникам. Крім того, благоустрій території продовжуватиметься. З часом на цю площу планують встановити огорожу, посадити клумбу, кущі та інші насадження. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив, що з цієї площі стартував благоустрій вулиці Дзержинського.
І благоустрій якраз вулиці Дзержинського розпочнеться із цієї прекрасна площа, прекрасний фонтанчик, прекрасні магазинчики. І я хотів би сказати, що буквально після святкування тисячоріччя нашого міста ми почнемо виконувати роботи по будівництву тротуару від Дзержинського 1. Ми його продовжимо аж до тих будинків вишиванки. І ми його зробимо, цей тротуар, буквально в жовтні, на початку листопада ми його завершимо. І хотів би сказати, що і благоустрій всієї вулиці Дзержинського вже також розпочався тим, що вже підписаний договір на виконання проєктних робіт по капітальному ремонту самої вулиці Дзержинського аж до костьола і будівництво тротуару із правої сторони, теж до костьола. І, звичайно, не тільки будівництво тротуару і дороги, а всіх інженерних мереж, тобто водовідведення, водопроводи, люки, каналізаційні люки, інженерних мереж всіх других. Це все буде виконуватись за кошти міського бюджету.
Одразу ж після урочистого відкриття вже знайшлися охочі відпочити на лавочках та побавитися біля нового фонтану. Лія Бокова, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».